Якою буде нова ціль ворога?
Прем'єр-міністр Пакистану скликає термінове засідання національного командування країни, відповідального за ядерну зброю. <clears throat> Загроза ядерної війни або застосування ядерної зброї. Так, ну новини не дуже, дивіться. До дві тисячі двадцять дев'ятого року, плюс-мінус. Як мінімум дві країни, як мінімум у двох різних країнах, на різних кінцях світу, так чи інакше ядерна зброя буде застосована. Нехай це не буде пророцтвом, а нехай це просто буде попередженням. І нехай таке не збувається. Німеччина засекречує військову допомогу Україні. Давно пора. Уряд Фрідріха Мерца вирішив більше не публікувати дані про передані Україні системи озброєння. Таке рішення пояснюють необхідністю зберігати військову таємницю в умовах війни. Що саме зараз вони до цього додумалися. Так. Засекречена військова допомога від Німеччини. <clears throat> З одного боку, це дуже така цікава історія, бо наші вороги не дізнаються, хто і чим нам допомагає. Не одна Німеччина засекретила свої поставки. В мене взагалі таке враження, що більшість наших партнерів, вони, ну, не дуже сильно прям на, на широкий загал публікували, розказували, що, як і коли. Тобто більшість допомагали саме таємно, секретно. Тут про що далі буде? Друга сторона медалі. А як країни дізнаються, наші партнери, хто скільки допомагає, чого у нас не вистачає і хто який вклад вносить в нашу перемогу і в допомогу нам. Отут незрозуміло буде. <clears throat> Британія та Штати посилять військову допомогу Україні, якщо бункерний відмовиться припинити вогонь, заявив Стармер. <clears throat> Британія допомога нам. Штати допомога нам. Цікаво, дві країни, від яких не може бути одночасна допомога і прям рівна допомога, рівними частинами. Коли допомога буде великою кількістю йти до нас з Британії, зі Штатів, ми не будемо отримувати. Так само і навпаки. Зараз нам буде допомагати Британія, а потім включаться Штати. Причому дуже класно включаться. І ми з вами не перший раз вже це бачимо. Що б вони там не казали, щоб вони там не співали про припинення допомоги і ще щось, нікуди вони не дінуться. З дванадцятого травня має початися припинення вогню, щонайменше на тридцять днів. З дванадцятого травня припинення вогню. З чотирнадцятого по вісімнадцяте і припинення, ну, може, сім-дев'ять, ну, що це, годин, ну, максимум днів. Але цього буде достатньо для наступного кроку. Ми з вами тільки вчора або позавчора бачили, що рашистам дуже сильно зараз потрібно викрутитися. У них ситуація, м'яко кажучи, не дуже. І вони будуть йти самі і на переговори, і вони все зроблять так, наче це, ну, вони так вирішили і на припинення вогню підписатися. Ніхіра воно не буде дотримуватися, ну це вже інша історія. І вони самі, типу, за мир, і, ну, ніхто ні на кого не нападав, то така, знаєте, недорозуміння, случайність, випадковість. <clears throat> Якщо Р Ф не погодиться, новий пакет санкцій уже готовий. Разом із Штатами спілкуватимемося і готуватимемося, заявив Макрон. сто гривень донат, дякую, молодці. Назбираємо ще трошки, завтра вже щось купимо для наших бійців. Так, санкції, про які каже Макрон щодо Рашки, проти Рашки.
Чи буде посилення санкцій, М-м, про яке каже Макрон, ні, не буде, до цього не дійде. А от те, що не всі зможуть сказати, що типа оце ми зробили мир, це ми на нього повпливали, це ми молодці, ми завжди вірили, що Україна переможе. Отут вже не всі будуть поруч із нами. Одеса залишається головною стратегічною метою Кремля. Британський полковник у відставці Глен Грант. Якщо рашці вдасться захопити місто, вона зможе ефективно задушити Україну фінансово, економічно і політично, вважає військовий. Грант додав, що загроза наступу на регіон залишається завжди, і найнебезпечніше – це раптовий удар супротивника. <clears throat> Загроза взяття Одеси. Загроза обстрілів я навіть не дивлюся. Загроза нападу на Одесу. Єдиний шанс, на який сподіваються рашисти, і вони довго, дуже довго над цим працювали, це продаж міста, це зрада на найвищому рівні щодо міста. Чи дочекаються вони цього? Ну, як і власної перемоги. Ні. Дякую.